Привіт, друзі! Давайте подивимося до цієї штуки, до цього комбайна Trensi. Це телевізор, radio, магнітофон. Все в одній кучі. Значить, я вже тут кое-що зробив, пасік поміняв. Ну, щоб не говорили, що скучно дивитись, як пасіки міняю. І динамік був, ну, на обриві, ну, виводи припаяв, вивод один на обриві був. Зараз працює. Тепер, якщо його включити, на F M він робить. Нема М В. Де тут настройка? Ніяк, ні, ні длинних, ні середніх. Магнітофон работає щось. Отут механіка, це я розберусь. Не можна плей нажати, коли закривається cassette. Тепер телек. Телек работає. Але що з ним робити? Я колись хотів зробити Т Д К, оцей приставку сюди поставити. Не знаю, може ще можу поставити її. Ну, щоб, бо так, це аналоговий телевізор, зараз аналогового телевідення взагалі немає. І він не приймає нічого. Ну, хоча працює, тут все. Видно, що, дивіться, тюнер працює. Але який з нього толк? Ладно. Radio F M. І то, бачите? От radio F M. А. Буває є, а буває нема. Знаєте, це... І немає запису, ще забув сказати. Е, в магнітофоні. Це буває із-за того, що оці переключателі дуже капризні. А їх там, щоб розібрати, треба розкидати оце і все. Він дуже неудобний в розборці. Зараз побачите. Ось так він розібрався, бачите? Ця кришка дуже погано знімається, ну не важно. А тут є опасність. Коли знімаєш оцю передню панель, на ній остається кінескоп і торчить ота, ну, щоб не розбити. І нам треба аж туди, вон вони ті переключателі. Це зняти морду. Магнітофон, да, магнітофон може остатися. Оце віддільно знімається. А це остається на платі телевізор, тільки морда знімається. Ну, дуже багато відкрутить, але я зараз покажу. Ось так магнітофон функціонує нормально, коли, а з кришкою щось не то.
Все нормально. Ну, зараз динамік відключений. Ось так він розібрався. Дивіться, телевізор, плата телевізора осталась на місці, блок питання на місці. Це можна е, о, взяти, все на роз'єму. Бачите? Це класно. Зараз тут ось ці два переключателя. О, треба з ними розібратися. А, і ще ось оцей. Чи може їх побризкати? Можна туди залізти? Ні, щось не видно. Так, почистив контакти. С-метр заработав, що я замітив. Це F M. Раніше він не робив. Окей, ну середніх немає. О. Є якийсь шум. На станції немає. Не помогло. Запись работає. І індикатор робив.
Індикатор работає, це вже хорошо. Раніше він не робив.
Це помогло. Запись работає. Що ж таке длинні середні? Ну, тут стоять транзистори дев'ятсот тридцять. Вони не дуже надіжні. два С С дев'ятсот тридцять. Дивіться, що цікаво. Середній приймає, а крутиш, станції немає. Треба провірити, чи гетеродин працює. Дивіться, гетеродин можна провірити при помощі аналізатора спектра. Я поставив від нуль цілих п'ять десятих до двох з половиною мегагерц. І от дивимося, я підводю. Він би мав би вже тут показатися. А його немає. Нема тут ось катушка гетеродина красна. Гетеродин не робить. Так, схеми в мене немає, але я думаю, що це оцей транзистор. Ну, зараз якось вичислю. <laughs> А транзистор під цим колесом, ну не ёлки-палки, га? Прийдеться якось тут зараз все заклеїти, щоб воно не, не розсипалось. Ось транзистор дев'ятсот тридцять із буквою Е. В нього коефіцієнт усилення сто двісті, а у нас дев'яносто два. Ну, все одно він, він вийшов за пределы, да? Все рівно я його заміню. Якщо це ще гетеродин, я, чи я вгадав? Ні, я не вгадав. Нема гетеродина. Це не той транзистор. Нема метки, я не бачу.
Туди не тикайся. Може, оце вона. Ну і гетеродин не робить це сто відсотків, бо опять. Ось ще один дев'ятсот тридцять є, у нього сімдесят два. А ви ж пам'ятаєте, я вам говорив, у нього має бути сто двісті. Він за пределами. Показує справний транзистор, но при цьому гетеродин може не робити із-за такого. Ну, я поставлю п'ятсот сорок вісім, два С С п'ятсот сорок вісім. Е, у нього коефіцієнт усилення триста п'ятдесят два, трошки більше, ніж треба, але нічого страшного. Він до трьохсот мегагерц, так же як оцей дев'ятсот тридцятий. Так що проблем не буде. От подивіться, як тепер йде. Середні працюють. Ну, тут несуща. Ось оця Африка. І длинні працюють хорошо. Десь тут було. Дивіться. Тут дві станції. О, це говорить про те, що оці транзистори дев'ятсот тридцять, де вони там десь під платою, вони виходять із своїх параметрів і теряють усилення, і гетеродин не робить. Зараз подивимося на е, аналізатори спектру. Дивіться, тепер є метка. Бачите? Тоді не було тут нічого. Ну, все, я провірив, прийомник працює прекрасно, ніяких проблем. Все, чуть-чуть підстроїв, бо замінив в гетеродині транзистор. В кінці діапазону підстроїв трошки конденсатором і все. Все, більше нічого тут не, не треба робити. У К В працює, длинний і середній, все хорошо. От вам там говорили у коментарях, що не може бути транзистор, це тільки лампи таке собі дозволяють. Ні, на практиці я, я побачив, це іменно два С С дев'ятсот тридцять транзистори, це саньйовські. От вони, вони це роблять. У мене дуже часто бувало, що гетеродин не робить, я міняю транзистор і все йде. Ну що, цей апарат готовий.
Вы слушаете radio Украния F M.
Зараз cassette. От, і я провірив, і автостоп срабатує, запись робить, все нормально.
Украния F M. Ритм сердца Украины.
Телевізор робить, все, приймач прекрасно. От така тут була неісправність хитра. Транзистор треба було поміняти. Не, не працював гетеродин на А М, М В і Л В. Еф Ем працювало.
Bye.
Ось середній, це Африка, п'ятсот п'ятдесят. Хтось написав, що у вас чистий ефір. Дивіться, якщо переключити на длинні, <laughs> от зарядка. Якщо її прибрати, то чисто. Ну таке, якщо близько зарядка, то да. Ох, <laughs> завелась. А це середній, ну тут вона, видимо, не дає помеху.
Долгое время бывшая
Ще одне, от у цього приймача Грюндік виявилась така неісправність.
среди новострой.
У нього склероз.
В очередной раз в дворе
Через время він теряє, ну, настройки.
Уважаемые слушатели, сегодня мы говорим о китайском парке Юньминъюань.
Канали заповнені. Це дуже неудобно, тому що, ну, важко ним пользуватись без, без пам'яті.
Далее предлагаю послушать по мнению У Н.
Ось цього приймача теж була така проблема, Марк два. В нього він завжди стартував сто п'ятдесят кілогерц. Не запоминав нічого. Хоча часи йшли, все, все нормально. Оказалось, батарейки там ті, які були з ним, ну там один і два вольта вже показували. Я замінив батарейки, і все, в нього восстановилася вся пам'ять, все, він працює тепер прекрасно. Тепер з цим. Часи йдуть. Виключаєш його там, часи йдуть. Все нормально. А він теряє пам'ять. Що оказалось? Дивіться, зараз він запоминає все. І коли з сіті, оказалось, ось ці такі батарейки китайські. Одна показала, ну нові, я розпечатав їх. Одна показала один і чотири вольта, друга щось один і... Ну не було. Я поставив дві по один і шість. Все одно через два дня він потеряв. Зараз поставив ось такі батарейки. Я провірив проводку, все, все йде. Поставив ось такі батарейки, другі, теж китайські. Все, він працює, все запоминає. Наприклад, якщо на еф ем у мене тут от запомнено, або один, це буде така станція. Ну, це так для приблизно на довгих хвилях двісті п'ятдесят три, а тут вісімсот вісімдесят три.
Don Amateur, que es un, es un soldado que se retira y publica en el año treinta, pues menciona, pero claro, en el año treinta no se podía decir nada de Jesús todavía, por tanto este no dice nada de Jesús.
Зараз він все помне. А тоді кожен раз він стає от, от так на начало діапазона, і тобі треба <laughs> все шукати ці станції. Ну, так що це така інтересна вещь.
Segundo está Quinius Curtius, o Curtius, que escribió sobre Alejandro Magno, y evidentemente tampoco habla de Jesús.
Я думав, що він неісправний, Грюндік. Ні, це оказалось батарейки.
Entonces solo hay dos que hablan del territorio y del tiempo de Jesús, que son Tácito y Flavio Josefo.
І провірив всі контакти, там все чітко. Так що буває таке.
Entonces Tácito tiene una obra de oratoria, evidentemente una biografía también, y ahí no puede hablar de Jesús, pero sí en sus anales.
Часи будуть йти, а він не запоминає. Так що кому треба, запоминайте. <laughs> Ось такий нюанс.
Cuando trata la historia de Roma, cita a Jesús, el Cristo. Y Flavio Josefo también.